Вітаю всіх! Ви дивитесь програму «Силаправа» – спільний проект Чорноморської Т Р К та Всеукраїнського громадського руху «Силаправа». З вами я, Наталія Шаповал. У сьогоднішній програмі ми розповімо вам про соціальну картку для учасника АТО. Власник такої картки має наступні можливості: безкоштовну правову підтримку та юридичну консультацію, безкоштовне обстеження та надання медичних послуг, психологічну підтримку, освітні, оздоровчі та розважальні програми для учасників АТО та членів їх родини. А ще знижки на покупки у всеукраїнських торгових мережах. Про те, як оформити її та як скористатися карткою в магазині, дивіться далі.
Ми створили програму «Соціальна картка учасника АТО». Це своєрідна така платформа, на якій об'єдналися як волонтери, як підприємці малого середнього бізнесу, так і самі ветерани АТО, які далі продовжують виконувати свої обов'язки, так і ті, які повернулися на територію Великої України і знову ж таки не залишилися осторонь, далі приймають активну громадську участь в нашій організації. На сьогодні кожен другий учасник бойових дій має нашу соціальну картку учасника АТО «Українці разом». От я продемонструю, от як вона виглядає.
Ось такою карткою можна скористатись, наприклад, у продуктовому магазині. Вона дає знижку в деяких торгових мережах країни. Картка є іменною та добре захищена.
Ми створили якраз таку е, ініціативу і таку програму, де той, хто бажає допомогти е, захисникам України, має можливість надавати адресну допомогу е, власникам цієї картки. Тому для того, щоб е, реалізувати, то ж дійсно ми розробили цю програму як «Українці разом», тож це виключно наша ініціатива, тож вона не державна. І ми залучили до цього волонтерів, підприємців і ті самі підприємці, які програмне забезпечення змогли спільно зробити з нами, тож це все реалізували на добровільних засадах. І дійсно вона працює вже на території всієї України. В кожній області в нас є свої представництва. Практично в кожному навіть районі України вже є наші представники.
Підприємці, що мають бізнес чи торгові мережі і хочуть допомогти, за власною ініціативою долучаються до громадської спілки.
Як їм зручно. Взагалі. Все, ми йдемо, знаєте, їм назустріч. Назустріч, тому що вони ж також надають, ну, скидки, допомогу учасникам АТО. Вони можуть по телефону взяти, можуть написати, можуть під'їхати до нас, завжди раді тут.
Під'їхали, зателефонували, домовилися за зустріч, будь ласка, ми заключаємо меморандум про співпрацю. Там прописані умови, які співпрацюємо. Ну, стандартні всі, просто, що ми співпрацюємо, щоб людина от дійсно з нами, от показуємо документ, з нами співпрацюєте, вони також розміщують в себе інформацію, якщо є якийсь сайт на сайті, хтось наліпки дає, кому що потрібно. Там домовляємося з ними. Там, от ідете в аптеку, от ви бачите зразу на вході, ось тут діє картка, да, скидка. Ось, думаю, ну, що там аптека, що тут, от у мене ще плюс скидка, от, от сюди зайду, зразу видно вже на вході. Ну так, де їм зручно, є плакати, щас, плакати можна просто, є наліпки, є, є реклама навіть. Я думаю, також це і для них плюс, те, що бачать люди, ми їх не заставляємо нічого, просто ось дали, ви бажаєте допомагати, ми тільки раді, вам даємо інформацію, предоставляємо все, що потрібно, ви звертаєтеся, от, будь ласка. Ні, там терміну немає. Чим, якщо вони не дають скидки, то, будь ласка, чому устроювати якісь там, ставити терміни, що зараз ми з ними працюємо, завтра ні. Ні, такого не відбувається. Надаєте, тим, ну, тим краще. Хоч там один, два, три проценти будь-яку скидку, це, це пряма допомога учасникам АТО. Ні, от, е, сказати чесно, зараз вони самі до нас звертаються, так як ми зараз найбільш, найбільша хоч громадська організація по Україні. Вже вони самі до нас телефонують, пропонують зустріч сюди, ми їх запрошуємо. І що може, ну, є такі, що самі запрошують зустрітися, переговорити. Ну, зараз в більшості навіть вони самі телефонують, тому що бачать, бо ми наймасштабніша.
двадцять другого січня цього року відбулася прес-конференція на тему «Соціальні картки для ветеранів АТО». Організатором виступила громадська спілка «Всеукраїнське об'єднання учасників АТО. Українці разом». За словами голови громадської спілки, соціальна картка – це не державна програма соціально-правового захисту учасників бойових дій на Сході. На реалізацію цієї програми не використовувались державні кошти. Уже близько ста вісімдесяти тисяч учасників бойових дій отримали соціальні картки.
Першими програмами, які ми запропонували і вже реалізували в рамках всієї України, є соціальна картка учасника АТО. Вже багато інформації про цю програму є. Такий довідку невеличку зроблю, що у дві тисячі п'ятнадцятому році ця програма була створена в першу чергу як платформа, на якій мають можливість об'єднувати зусилля підприємці, малий і середній бізнес, надавати адресну допомогу тим, хто її потребує, в першу чергу, тим реальним учасникам бойових дій. І, відповідно, самі учасники бойових дій, які мають ці соціальні картки. Соціальна картка – це Звичайна пластикова картка, вона є іменною, вона не є банківською. Тож ця картка інтегрована в систему будь-якого рітейла по Україні. Тож кожен підприємець чи торгівельна мережа має можливість підключитись до цієї програми добровільно і надавати на свої товари і послуги максимальну знижку або безкоштовно надавати свої товари чи послуги. Для цього е, на ці картки повністю передбачені всі технічні можливості, є магнітна стрічка, є штрих-коди, які дають можливість кожному підприємцю, який працює в Україні, долучитись до цієї програми.
Також голова громадської спілки зазначив наступне, цитую: «Вже більше трьохсот шести мільйонів гривень адресної недержавної допомоги надала програма. Тому з упевненістю можна сказати, що вона є ефективною, що вона підтримується як соціально відповідальним бізнесом, так і серед захисників України є реалізованою та позитивно сприймається». До речі, один із ветеранів, який уже отримав та користується карткою, трохи пізніше з'явиться у нашій програмі. Обов'язково дочекайтесь його. А поки що повертаємось до Руслана Руденко. Він розповість, як оформити картку.
Є декілька способів. Самий елементарний спосіб в електронній формі, в інтернеті українці разом на нашому офіційному сайті є анкета. Заходячи на цю анкету, учасник бойових дій реєструється. Маючи інтернет, спокійно це все можна зробити, не виходячи з дому чи навіть з телефону. Реєструється, ця інформація надається, обробляється нами, тобто вона, ну, не перевіряється, вона підтверджується, що це дійсно учасник бойових дій, тому що з нашою організацією на вищому рівні, з силовими структурами, як Служби безпеки України, як Національної гвардії України, як з Збройними силами України, Генеральний штаб, Міністерство оборони, як з прикордонною службою, так що практично з всім сектором безпеки і оборони підписані в нас договори про співпрацю, тож ми взаємодіємо плідно і, відповідно, ми інформуємо учасників бойових дій, також цю інформацію підтверджуємо про те, що це дійсно учасник бойових дій. Тому з моменту реєстрації до отримання картки проходить місяць-два для того, щоб дійсно було підтверджено, що це учасник бойових дій. От. Після того, як ця інформація підтверджується, картка йде на друк і, відповідно, через наших представників, які в кожному районі, це і у військкоматах наші представники є, і безпосередньо в районах, в громадських організаціях, з якими ми співпрацюємо, наші волонтери, наші ветерани АТО. Тобто це все сітка вже розгалужена, мережа по всій території України. Відповідно, ми направляємо ці картки згідно замовлень учасників бойових дій в ті райони, де вони вказали в анкеті. Інформація з картками, з буклетами про цю програму надходять нашим представникам, і вони вже можуть спокійно, ті, хто реєструвався, звертатися і отримувати картку, свою іменну картку.
Зараз система відпрацьована таким чином, що навіть не маючи доступ до інтернету та проживаючи в маленькому місті, можна заповнити анкету та отримати картку у місцевому воєнкоматі. Також є можливість отримати соціальну картку дружинам, якщо вони пред'являють документи чоловіка, посвідчення учасника бойових дій і оригінали своїх документів про те, що вони у шлюбі.
На сьогоднішній день у нас більше півтори тисячі сімей загиблих героїв отримали ці картки. Так. Тож, ну, щоб ми також зрозуміли, це виключно наша ініціатива волонтерська, тобто жодної копійки державних коштів на цю програму не використано. Відповідно, якщо навіть брати саму картку, то вона близько десяти гривень потрібно затратити для того, щоб виготовити цю картку. Вона має три ступені захисту. Тобто, якщо взяти, наприклад, під ультрафіолетом, то буде видно захисні надписи. Якщо, наприклад, подивитися, то це є картка імена, тобто ембасування. Якщо на звороті, то картка повністю уніфікована і технічно інтегрована може бути в кожен рітейл, в кожен, до кожного підприємця на території України. Це магнітна стрічка, це унікальний штрих-код, це код Е Н тринадцять. Тобто взагалі технічно картка може бути адаптована до будь-якого підприємця, до будь-якої торгової точки чи мережі в Україні. Відповідно, ми це все врахували. Тому для того, щоб забезпечити всіх, навіть якщо дійсно ми хочемо, щоб кожен бажаючий отримав цю картку, то в нас навіть, ну, на сьогоднішній день можливості фізично забезпечити ще сто вісімдесят тисяч немає, тому що якщо навіть взяти сто вісімдесят тисяч, які отримали, це вже мільйон вісімсот тисяч гривень тільки пішло на виготовлення цієї картки, для того, щоб дійсно людина могла фізично використовувати і користуватися цією послугою. Але, знову ж таки, через наших підприємців, завдячуючи небайдужим українцям, як волонтерам, так і ветеранам АТО, вони спільними зусиллями ми маємо можливість, офіційний рахунок нашої організації на сайті, ті зібрані кошти, які йдуть виключно по безготівковому рахунку, тому що наша організація ніяким чином готівку не приймає, це заборонено з початку війни, жодним чином ми готівкові кошти не приймаємо. Якщо хто хоче допомогти, вони допомагають, наприклад, наші підприємці, які долучилися, хтось друкує буклети, допомагає нам, хтось, наприклад, транспортні послуги надає. Відповідно, так само ті самі підприємці надають можливість, ну, виготовляти цю, ці картки. Тобто, по мірі зібраних коштів ми можемо в середньому в місяць забезпечити від восьми до десяти тисяч учасників бойових дій, нових, ті, які бажають отримати картки. Відповідно, звичайно, що е, ті люди, які е, зареєструвалися і чекають місяць, два, три, таке також е, є, тому що якщо брати тридцять п'ять тисяч в черзі стоїть за картками, то зрозуміло, по мірі оброблення інформації ми забезпечуємо тих, хто е, ну, в, в, черго, в почерговості зареєструвався.
Антон Ярмоленко, будь ласка, Головне управління Національної гвардії України.
Дякую. Всім доброго дня. Між Головним управлінням Національної гвардії та громадською спілкою «Українці разом» підписано меморандум ще в червні дві тисячі шістнадцятого року, хоча реальна співпраця почалася ще раніше. В рамках співпраці проведена відповідна робота щодо розповсюдження соціальних карток. З метою, з метою спрощення, прискорення процедури у військових частинах призначені відповідальні особи, які співпрацюють з регіональними представниками і мають можливість самостійно вносити дані на про бажаючих отримати соціальну картку на сайт громадської спілки. В результаті цієї роботи на сьогодні отримали соціальну картку близько двадцяти тисяч учасників бойових дій від Національної гвардії, тобто можна сказати, що майже кожен другий.
Кожному, якщо брати велику торгівельну мережу, то там є, звичайно, і термінали, тому перша картка є іменною, і ці штрих-коди і магнітна стрічка дають можливість використовувати в терміналах цю картку. Ця картка не є банківською, виключно вона є дисконтною. І, відповідно, якщо, наприклад, звертається власник цієї картки в ту мережу чи в, той, в торгівельну точку, де є інформація, що картка діє тут, тому що на кожному під, в ці торгові точки або мережі є наліпки, де вказують, що тут діє соціальна картка учасника АТО «Українці разом». Відповідно, якщо є термінали, вона адаптована до цієї, до цих терміналів, і ви при використанні цієї картки надаєте на касі цю картку, і вже касир проводить сканером або через термінал, і ця знижка реалізовується на місці. Якщо, наприклад, в тих торгівельних точках або підприємцях, де немає терміналів, то достатньо того, що картка є іменною і підтверджуючи ну, документ про те, що це дійсно там ця особа, яка зазначена на картці. Тому все просто і все працює, і ніяких проблем з цим немає. Головне бажання тих підприємців, які хочуть допомагати, і, знову ж таки, інформованість ветеранів АТО про безкоштовну можливість отримати свою іменну соціальну картку.
Картка не тільки надає знижку в магазинах, нею можна користуватися задля отримання безкоштовних медичних послуг та обстеження. Повний список соціальних партнерів розміщений на сайті. Кількість пільг та можливостей збільшується постійно.
Тож в рамках цієї програми набагато швидше і ефективніше вирішується ряд величезних проблем як на державному рівні, на місцевому рівні, навіть робота з відомствами, які зобов'язані забезпечувати соціальний захист учасникам бойових дій, юридична допомога. Тобто на місцях у нас працюють юристи, волонтери, навіть юридичні організації, які практично в кожній області у нас є вже напрацьована база юристів, адвокатів, які не тільки консультують, а навіть ведуть супроводження в судах справ. Так само працює по цій програмі декілька груп психологів, які співпрацюють з сім'ями учасників бойових дій. Також величезна, знаєте, коли в практиці ми ну, напрацьовували цю програму, то з цих навіть ста вісімдесяти тисяч учасників бойових дій більше майже там тисячу ну, виявилась така позитивна ну, користь від цієї програми навіть в тому, що ті, хто навіть втрачав документи, ті ця картка ну, давала можливість ці документи знайти, тому що люди, які знаходили документи разом з карткою, вони звертались до нас, і також ця комунікація в нас налагоджена. Тому, відповідно, навіть близько тисячі таких було у нас звернень, і така кількість людей могла повернути собі документи, при цьому не витрачається жодних коштів на їх відновлення. Тому це також величезний плюс. Також йде взаємодія на місцях, об'єднання з іншими громадськими організаціями. Тобто, якщо взяти, що по Україні більше семисот організацій, пов'язаних з учасниками АТО, зрозуміло, що ми співпрацюємо тільки з тими, які дійсно є реально дієвими, які дійсно допомагають, які дійсно безпосередньо складаються з ветеранів АТО. Тобто ми з такими вже більше, майже двісті таких організацій по Україні підписали з нами договори, меморандуми про співпрацю. Тобто ми, знову ж таки, цей процес об'єднання вже, знаєте, запустили ще три роки тому, і, відповідно, цей процес дає позитивні такі плюси і результати. Тому саме головне, ми створили таку платформу об'єднання, куди закликаємо і запрошуємо всіх. Немає значення, чи це волонтерські організації, чи це ветеранські організації учасників АТО, чи це малий середній бізнес, тому що дійсно навіть тому середньому бізнесу, якому важко, і ми зі своєї сторони також допомагаємо і юридичний захист надаємо, і так само Ряд були питання, вирішувались на місцевому, на державному рівні для того, щоб дійсно були спрощені, спрощене життя для того самого підприємців чи е, юридичний захист в тих чи інших питаннях, які на сьогоднішній день не вирішуються, е, вирішуються в судах, вирішуються там, е, ну, наприклад, навіть якщо е, йде, знаєте, поширене рейдерство в Україні також, на жаль. От, і в цьому випадку також до нас підприємці звертаються, то є офіційні охоронні е, структури, де е, працюють ветерани АТО. От, е, ми безпосередньо е, намагаємося також і працевлаштувати наших побратимів. Тому тут, знаєте, все взаємозв'язано.
Ми вирішили на практиці дізнатися, як працює соціальна картка учасника бойових дій.
Я з АТО повернувся у дві тисячі сімнадцятому році. Е, про- е, Ну, певний час я там знаходився, проходив службу на території Донецької е, області, е, в антитерористичній участі приймав. Ні, доволі недовго стояв у черзі. Це карта була надрукована десь на протязі місяця. Мене повідомили, що карта готова вже, щоб я змог її приїхати і отримати. А онлайн реєструвався через сайт. Все доволі зрозуміло, ясно, швидко, оперативно. Ну, бувають такі моменти, що так, є. Зараз займаюся стройкою, користуюсь е, картою. Доволі, в принципі, так непогано. Побільше б таких програм було е, по соціальній карті «Українці разом». У моїх товаришів усіх вже вони є.
На сьогодні це все. Ви дивились програму «Сила права», спільний проект Чорноморської Т Р К та Всеукраїнського громадського руху «Сила права». Зустрінемось рівно за тиждень.